Росія, ймовірно, готується до випробування нової крилатої ракети. Не «Орешник», «Буревісник» е, з ядерною боєголовкою і ядерним двигуном. Про це пише Reuters е, з посиланням на двох американських дослідників. Е, Західні джерела у сфері безпеки і е, норвезькі військові роблять висновок, е, дослідивши е, аналіз супутникових знімків, зробивши. Е, Значить, вони показують активну діяльність на полігоні Панькова, на архіпелазі Нова Земля в Баренцевому морі, і збільшилася кількість персоналу і техніки. Е, Це ознаки ймовірної підготовки, що вказує на присутність кораблів і літаків, які раніше брали участь у випробуваннях ракет. Е, Що відомо про цю ракету? Тобто, е, звісно, не можна применшувати те, що ця е, залізяка летить, вибухає і несе за собою смерть. Але е, Путін називав «Буревісник» е, невразливою для сучасних і майбутніх систем проти ракетної оборони. Е, За його словами, вона може літати на майже необмежену відстань, змінювати траєкторію польоту, тому її складно буде перехопити.